Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з українським військовим Валерієм Косих. Захисник був призваний на військову службу під час мобілізації в лютому дві тисячі двадцять третього року Кременчуцьким ер те це ка та ес пе Полтавської області. Служив старшим солдатом, стрільцем-санітаром.
Загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну в районі населеного пункту Васюківка Бахмутського району Донецької області. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну.
Навчався Валерій у загальноосвітній школі номер один. Працював тривалий час на Кременчуцькому колісному заводі. У п'ятдесятип'ятирічного воїна залишились мати, дружина, двоє синів та донька. Попрощатись із українським героєм прийшли рідні, друзі та знайомі.
Ну, ми з ним з першого класу в одному класі вчились. Він в мене кум, хрестив мого сина, який зараз тут теж воює. Веселий, співав, грав на гітарі. Ну, ну, людина був. В дитинстві в школі в сьомому класі провалився під льот. Ну, всі боя... ну, воно ж нельзя, він дав мені руку і мене спас.
Ми робили в місті на заводі. Він завжди був доброзичливою людиною, дуже добрим, ну, як кажуть, отзивчивим таким, завжди допомагав усім. Ну, його це посмішка, все, ну, дуже запам'ятається, назавжди запам'ятається. Ну, у мене нема, нема слов, роз-, ну, от. Це дуже, дуже, дуже... Я, я навіть як узнав, я, мені дуже було важко, я навіть не повірив сразу. Думаю, ну як така людина добра, хороша могла загинути? Я говорю, де, де та сила добра, яка повинна оберігати нас? Ну, фактично, таких людей, які повинні жити і робити добро для людей.
Поховали захисника на Свіштовському кладовищі поруч із іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна шана усім полеглим українським героям. Пам'ятаємо, якою ціною. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.